Всім привіт, друзі, із сауни. Ой, не із сауни, з Буковелю. У нас морозець, якщо чесно, незважаючи на те, що світить на мене сонечко. Дуже давно не було вже відео від мене. Давайте сьогодні коротко покажу, які траси працюють, що змінилося і загалом, як тут на Буковелі. Лайк, підписочка за всіх, дякую, погнали. Ну, нарешті дочекалися чудовий буковельський раночок. Перша траса. Видно Говерлу, на Петрос, ті сторони. Подивимось, що у нас є на сьогодні по трасах, які траси працюють, які не працюють, і взагалі що змінилося, що відбувається зараз в даний момент на курорті. Отже, перші траси у нас працює зліва траса один Е, яка вже повністю з самого верху працює. Ну і справа працює тут траса один С. Стан чудовий, траси загалом дуже класні, дуже круті. Інструктор навчає, він знає, де катати потрібно. Ліворуч від мене червона траса номер один. Вона не працює, так як і чорна перша траса. Тут є з'їзд на трасу номер три Д. Привіт! Треті траси не працюють. І тут новий заклад якийсь, я ще в ньому не буду можу чого сказати. Ну, ми їдемо по один С. Двойка червона працююча траса, але зараз на ній проходять змагання, тому поки що кілька днів вона вже там дня чотири десь не працює. два С траса, як завжди, чудова, крутенька, з'їзд від неї на третю трасу не працює, але там так, ну, багатенько сніжку. Ось сама вона, третя траса. Тут, бачите, сніжку достатньо, тільки на початку і маленька залисина. Ну і цей крутющий схил, який вже всі очікували, це чорна траса, одразу якихось ломів тут зустрів був сьогодні. п'ять ейч п'ять аш, вона дуже класна. І ці всі дні в чудовому стані, тут просто кайфувати та насолоджуватися. В неї є виїзд на трасу п'ять ка, ну і до підйомнику. Повністю траса п'ять ка не працює. Ну і ось цей широкий схил, це сімнадцята точка. Вона працює у всю ширину. Дуже така велика, комфортна траса, класна для навчання. Вершина дванадцятки, як завжди, у нас відрізняється своєю атмосферністю, видом туди на Драгобрат, на всі гори наші. Ну і тут ще трішки є сніжок навіть на смереках. Початківцям проїзд заборонено. Це червона дванадцята траса з дуже гарним викатом туди до підйомничку. Навіть на північній стороні вона зараз чудова. Місцями тільки злизали сніг під лід. Позаду дванадцятка, там люди просто сідають пряміка, розганяються. В ту сторону видно сімнадцяту, тут така галявина. Колись було боржомі, фрірайд-зона. Отут дійсно в цьому місці їдеш, як наче десь в Австрії, в Альпах. Так все широко, велико. Ну а це наразі у нас найдовший маршрут, по якому можна кататися. Це спуск одинадцять еф.
Тут можна дуже швидко підійматися та дуже так прямо довго спускатися, їхати. Тобто можна накататися максимально багато за малий проміжок часу. Зараз покажу далі, як це спуск виглядає. Там такий поворотик направо, на якому треба бути завжди не трішки, а прямо дуже обережним. Ось тут ось такий от спуск. На ньому треба бути максимально обережним. Під'їжджаємо до мого улюбленого участочка, найкращої ділянки, яку я дуже сильно люблю, це п'ять А. Але вона сьогодні файна, як і всі попередні дні. Я тут вже хочу вальнути. Ну і це чотирнадцятка, улюблена траса багатьох лижників та сноубордистів. Я її катаю останні дні прямо дуже багато, бо вона дуже прямо така файна, широка, в ній можна класно навчатися катанню. Ну і сьогодні в нас ось така от сонячна погода. Сонечко все трішки вже підростає, покажу вам ближче це все. Так, де сонце, ось так от виглядають вже траси. Такі легенько-легенько відпустили їх. І як я вже казав у своєму інстаграм, до речі, я там щодня публікую дуже багато відео щодо трас, Буковелю загалом. Оці умови це є найкращі для карву, наприклад, тому що лижа файно тримається в цьому снігові. Сімерочка в день, вже трішки плюсець на вулиці, так, бачите, ще раз показую, значить. А я катаюся весь день сьогодні в балаклаві, тому що не хочу загоріти, тому що в горах дуже сильно чіпляється загар ось тут. Ну і наостанок вечірочка, значить, ще не показав сьогодні трасу там тринадцять, тринадцять А, тринадцять Е. Та й спуск сюди до хвої не показав. Не показав ще дев'яту трасу, наприклад. І так взагалі дуже коротко показав вам те, що відбувається загалом на вечірньому. Наприклад, зараз у нас є сьома, два С, два А буде зовсім скоро, просто зараз там змагання. Ну і всім дякую за підтримочку.